Идем, мой хороший. Все, идем? Да. Давай, пошли. Махай всем пока. Махай пока. Пока. Пока вам всем. Пока-пока.
Максиму 7 років, а Олександрі лише 3,5. Вони братик і сестричка. Діти перебували у реабілітаційному центрі 3 місяці і були обділені увагою своїх власних батьків.
Діти покинуті були взагалі, і наразі вирішується питання про позбавлення їх батьківських прав. Це дуже важливо для дітей мати родину, яка буде любляча родина.
Прийомними батьками для малечі стали Наталя та Михайло. У шлюбі вони 20 років і мають двох власних дітей. Їхній рідний син одного віку з Максимом. Є ще дочка 17 років. Подружжя давно мріяло про третю дитину, донечку, але не склалося. Тоді подружжя вирішило стати прийомною родиною. Вони швидко й знайшли спільну мову з прийомними дітьми. Проте Наталя переживала, чи впорається з такою маленькою Сашою.
Сразу у меня был страх, ну вот справимся, не справимся, а вдруг упадет, а вдруг травмируется, а вдруг чего, а как я ж вот должна все успеть, все сделать, ну то есть, а потом, ну куда, тут уже до конца встречи уже как взяла вот так вот, вы же видите, она меня не отпускает, я даже не могу выйти вот куда-то, вот мы сидим тут и ни в коем случае никуда, ну наше, ну родное, все свое. Мамина и папина, да, Саш? Да? Да. Да.
Діти одразу пристосувалися до життя у новому оточенні. Складається враження, що діти тут жили завжди. У родини просторий будинок і подвір'я. У дітей багато іграшок, одяг і все необхідне для життя та розвитку. А головне – люблячі мама і тато.
Дуже радіємо за те, що у нас є такі люди активні з позицією своєю, які роблять свої сім'ї ще краще.
Загалом у Довгинцівському районі зараз 7 прийомних сімей та 5 будинків сімейного типу. В них виховується 55 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Аліна Чистосердова, Роман Кравченко. Цей день.